Вітаю! Є в мене ось такий крутий ліхтарик. І все в ньому гарне: міцний корпус, фокусування, міцна лінза, потужний діод, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят всередині. Але все псує одна маленька деталь. У дві тисячі двадцять другому році пристрої все ще ставлять micro U S B. Для мене це проблема, так як мені подобається Type C, і переважна більшість моїх пристроїв має саме Type C роз'єм, тому в даному відео я буду виправляти цю проблему. В даній ситуації є три шляхи. Перший – спроєктувати нову плату для ліхтарика, в якій буде Type C роз'єм замість micro U S B. Рішення цікаве, але дуже дороге, складне та й трішки безглузде, бо це звичайний китайський ліхтарик, а не щось круте, щоб був сенс настільки заморочуватись. Другий – додати всередину плату контролеру заряду Т П сорок п'ятдесят шість. Благо китайці зараз роблять їх дуже різноманітними. Тут вам і міні-ю ес бі, і micro U S B, і потрібний мені Type C. Більш того, вона може збільшити швидкість заряджання акумулятору через більший струм, але під таку платку всередині мого ліхтарика тупо немає місця, тому для мене цей варіант теж відпадає. Ну і останній, третій, використати спеціальні платки-перехідники, які дозволяють нам витягнути з Type C роз'єму необхідні нам контакти, а саме контакти живлення. Цей варіант найдешевший, платка коштувала всього десять гривень, але потребує певних навичок та досвіду. Для себе я обрав саме його. Перш ніж розпочати, за допомогою ю ес бі-тестеру я дізнався струм заряду акумулятора з напругою три і три вольти. Струм становить приблизно пів ампера. Після переробки порівняємо. Що ж, приступаємо. Спочатку треба повністю розібрати ліхтар і дістатись до плати. Благо в даному ліхтарику китайці не впровадили якихось екстраординарних рішень і все розбирається доволі легко. Діставшись до плати, нам треба запам'ятати, куди йдуть дроти від світлодіоду і відпаяти їх, щоб інша частина ліхтаря не заважала, бо відпаяти їх від плати набагато легше, ніж від радіатора світлодіоду. Тепер детально вивчаємо плату. Використовуючи розпіновку micro U S B роз'єму, треба знайти місця, куди можна підпаяти дроти. Ну і заодно подивитись, як тут поступили з лінією даних. Як бачимо, ай ді контакт замкнули на землю, а дата мінус замкнули на плюс п'ять вольт. Мені трішки лінь з цим розбиратись, тому я під'єднаю лише контакти живлення і буду сподіватися, що на струм, який видає зарядний пристрій, це не вплине. Тепер треба відпаяти micro U S B роз'єм. Я додав трішки нового припою на всі контакти, щоб він легше відпаявся, а також щедро намазав все флюсом. За допомогою термофену зняв роз'єм. Звісно, можна обійтися без фену, але якщо він є, то чому б і ні. Після цього за допомогою мідної оплітки прибрав залишки припою і почистив плату за допомогою спирту. Тут і вилізла перша проблема. Платка-перехідник виявилась трішки більшою, ніж я думав, і прикривала більшість контактів. Це трішки ускладнює процес. Для первинної фіксації, а також щоб нічого не закоротити, я наліпив двосторонній скотч на роз'єм. Після цього я припаяв дріт до місця, куди повинен йти плюс живлення, і приліпив сам роз'єм. Так як дріт виявився занадто коротким і мені ліньки було його перепаювати, я зачистив місце на плюсовому полігоні платки і припаявся туди. Двосторонній скотч занадто слабкий, щоб тримати роз'єм, тому було вирішено залити все термоклеєм. За допомогою абразивного папіру я пошкрябав плату, щоб клей краще з нею схопився, і наніс термоклей. Ну і останнім етапом було запаяти мінусовий дріт, і модифікація завершена. Хоч візуально з пайкою все гаразд, я вирішив все одно переконатись в тому, що немає ніяких зайвих з'єднань або коротких замикань. За кадром я припаяв світлодіод до плати і ліхтарик можна збирати.
Тепер можна насолоджуватись крутим ліхтариком з Type C роз'ємом.
Why isn't this working?
Так, на жаль, ліхтарик не включився. Відсутність будь-якого диму чи феєрверків казала про те, що не все так погано, бо якби я щось десь замкнув, через потужність акумулятора світлове шоу було б вражаюче. Тому я вирішив розібрати ліхтарик і шукати причину. Не знайшовши ніяких проблем, я вирішив спробувати під'єднати кабель Type C. І на диво, ліхтарик мало того, що адекватно на нього відреагував, так ще й світився. Врешті-решт я таки знайшов проблему. Припаюватись до краю плати, а також заливати там все термоклеєм було поганою ідеєю, бо саме туди через корпус передається мінус з акумулятора. Через дріт та клей не було контакту, тому нічого й не працювало. Я підчистив те місце від клею, трішки змістив дріт і нарешті все запрацювало. Ну і наостанок найцікавіше, який же там струм. Підключивши ліхтарик до живлення через U S B-тестер, я побачив, що струм не змінився, а значить, гірше точно не стало. І тепер в мене є крутий ліхтарик з Type C роз'ємом, який мене цілком влаштовує. Дякую за перегляд.